Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІН Т Б Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. У вбивстві сімнадцятирічної Іринки Мукоїди зізнався неповнолітній. Дітей бійців АТО відправили на відпочинок у Литву. У Тернополі відбувся Кубок України з картингу. Минулого тижня, двадцять шостого червня, у Вишнівці вбили сімнадцятирічну Іринку Мукоїду. Сьогодні близько третьої ночі підозрюваного у смерті дівчини затримали. Ним виявився неповнолітній мешканець сусіднього села.
Трагедія, що трапилась у Вишнівцях, що на Збаражчині, сколихнула всю область. Іринка Мукоїда цьогоріч закінчила одинадцятий клас, збиралася вступати у виш. Та не судилося. У ніч на двадцять шосте червня сімнадцятирічну дівчину вбили. Від двох ножових поранень в серце і легеню. Дівчина померла миттєво. Її тіло близько сьомої ранку на узбіччі дороги побачив односелець. Поховали дівчину двадцять восьмого червня. Попрощатися із Іринкою прийшли чимало людей – родичі, друзі, однокласники, вчителі, сусіди, знайомі і той, кого підозрюють у її вбивстві.
Свідчення давав, розповідав. На похороні досить цікавий факт, що був біля наших працівників, коли мама потерпілої, ну, з претензіями, ми розуміємо, без будь-яких е- образ, тобто, що ви, що ви не робите нічого, чому не шукаєте. І він стоїть біля нашого працівника, каже, от, сплакнув такий, каже, так мені її жалко, каже, найдете, розстріляйте.
Трагедія викликала чималий резонанс. Справу під контролем тримали як генпрокурор, так і начальник Головного управління Національної поліції України. Правоохоронці запевняють, вивчали і досліджували всі можливі версії.
Те, що було вчинено мажорами, дітьми місцевих авторитетів, аграріїв так далі, тому подібне. Однак в подаль, під час подальшого розслідування ми, коли звернулися до водіїв за допомогою про надання інформації з відеореєстраторів, ми переконалися про те, що тіло лежало ще задовго до того, як було виявлено.
У висновках експерти стверджують, дівчину вбили на тому ж місці, біля центральної дороги. Тіло, яке лежало неподалік паркану, просто не помічали.
Там такий бугорок з піском, і десь вона була майже оголена, дівчинка, і тіло з, з, по кольору збігалося з піском, і було виявлено вже досить пізно, скажімо так, це вже пройшло дві години світлового дня.
Правоохоронцям вдалося зібрати всю інформацію, де, коли, з ким того дня спілкувалася дівчина. Отримали дані також з відеореєстраторів та камер спостереження і вийшли на слід підозрюваного. Це шістнадцятирічний мешканець сусіднього села. Раніше його допитували як свідка.
Це неповнолітня особа, житель села Дзвенячої, це студент або учень другого курсу Вишнівецького училища по спеціальності кухар. В цей вечір, верніше, почалось, почалося ще в день, він також перебував, як і потерпіла, на святкуванні дні, Дня молоді. В подальшому він з одною і з другою компанією розпивали спиртні напитки. Близько двадцять третьої години він знайшов ніж, як виявилося, який став знаряддям вбивства.
А побачивши Ірину Мукоїду, яка йшла додому, попрямував за нею.
Він, витягнувши з кишені цей ніж, наздогнав її. От в цей час видно, ну, вона відчула чи шорох, чи те, що поряд хтось є, вона розвернулася частково до нього, і він двічі наніс цим ножем їй удари в серце. Вона впала, з його слів, крики, криків чи іншого від неї нічого не було.
Чому пішов за незнайомою дівчиною, нелюд правоохоронцям не пояснює. Попри те, що дівчина була напівоголена і з розірваною спідньою білизною, за висновками судмедекспертів зґвалтування не було, хоч правоохоронці і припускають, що намір у підозрюваного був саме такий.
З його слів, він навіть штанів не розстібав і не знімав. Можливо, в нього і був намір вступити в статеві відносини, однак, з його слів, машини, які проїжджали, він злякався, оскільки засвітило світло, він перескочив через паркан. В подальшому він знов повернувшись до жертви, але цього свого наміру, якщо він такий був, не доводив, а перебіг на іншу сторону дороги і втік. Залишивши при цьому, в нього з кишені випала зажигалка.
Слідів боротьби також не виявили. За словами правоохоронців, підозрюваний на момент скоєння злочину був п'яним.
Психологічний портрет вбивці дуже важкий. Я не можу зараз стверджувати про те, який його психі... психічний стан був і дуже важкий. Тобто будуть проведені відповідні психолого-психіатричні експертизи. Нас, скажімо так, ця особа підозрювана була в перший день перед нами. Тобто, звичайно, ми відібрали біологічні взірці, вилучили одяг. Є на одязі в нас інформація, яка підлягає перевірці. Я надію, що вона якраз і підтвердить також додатково факт вбивства, але дивлячись на цю людину, ніхто з нас не міг собі навіть уявити, що така, такий хлопчисько, то дивишся на нього, він справді як дитина, міг вчинити такий злочин. І тим більше, що він не має вказів, великого пальця на правій руці, а наносив удари правою рукою.
Зі свідчень, які мають поліцейські, хлопець із тринадцяти років вживав алкоголь і поводився досить агресивно. Зараз же затриманий начебто кається, розповідають правоохоронці.
Забезпечений він був державним адвокатом, в нічний час проводилось судове засідання, і на запитання судді, Кого підтримуєте? Думку прокурора, що вас взяти під варту, чи думку адвоката, щоб вам брати домашній арешт? Каже, ні, певно, каже, треба прокурора, бо мені, каже, вдома буде все. Плакав крокодилячими сльозами, просився спочатку на могилу вибачитися перед потерпілою, потім на озеро Святої Іванни змити гріхи. Тобто це все було в емоціях. Той почав розказувати, батько каже, вони вас тебе наговорили, я не виключаю зараз, що сім'я буде стверджувати, що десь якийсь був фізичний вплив на, на підозрюваного. Він опустив голову, каже, мене ніхто не бив, каже, я це зробив, я це все зізнаю.
Сьогодні підозрюваний під вартою без права внесення застави.
Сторіччя одного із найзапекліших боїв українських січових стрільців відзначили на Тернопільщині. Пам'ятні заходи відбулися у селі Конюхи Козівського району. Там, зокрема, провели конференцію та освятили меморіал. Століття тому у Козівському районі поблизу села Конюхи відбувся один із найбільш запеклих боїв українських січових стрільців.
Під Конюхами відбулися такий один із кардинальних переломів в Першій світовій війні, коли фактично австро-угорські війська відкинули російські війська по цілому фронту, і ключову роль тут відіграли українські січові стрільці, які, розуміючи те, що треба захищати свою землю від агресора власним життям, понісши великі втрати, прийшовши в контрнаступ, фактично стали в авангарді цього перелому.
З нагоди сторіччя бою у селі протягом вихідних тривали пам'ятні заходи. Перший день ознаменувався серед іншого регіональною науковою конференцією під назвою «Конюхи у Першій світовій війні».
Це наша данина тим людям, які боролися проти російської агресії. І ця данина не є чимось таким далеким, тому що сьогодні ми маємо те саме, що ті хлопці переживали сто років тому. І такі конференції дають можливість, можливо, ще раз перевірити себе, чи ти правильно в тому житті дієш, подивитися на плин нашої історії, чи та історія йде в тому напрямку, чи вірно ми означили своїх ворогів, чи дійсно вони вороги. І якщо говорити про сьогоднішній контекст, то так, дійсно, ворог, який був, який є і який буде.
Разом з тим діяли тематичні виставки. Усі охочі могли побачити речі, якими користувалися січові стрільці, їхню зброю, а ще листівки, світлини, відкрити для себе їхню творчість та ознайомитися з історичною, краєзнавчою літературою та статтями, які присвячені історії січового стрілецтва. Натомість наступного дня в полі під урочищем Звіринець, де і відбувся бій, на могилі українських січових стрільців освятили меморіал.
Закликаю всіх до спільної ходи в ім'я утвердження українських цінностей, європейського вибору, бо сьогодні відповідальність має лягати на нас. Як хтось думає, що їхнє життя було віддані надаремно, ні, їхнє життя пішло для того, щоб ми усвідомили свою відповідальність за українську землю.
І сьогодні зміни мають відбуватися в серці і в розумі кожного з нас.
Основним прикладом січових стрільців це була їх неймовірна патріотичність, відвага та сила духу, за які ми сьогодні надзвичайно горді. І сьогоднішні події, герої новітні, герої Майдану, герої, які поклали своє життя сьогодні на Сході, захищаючи незалежність України, показали також, що вони віддають життя у ім'я України. Я впевнений в тому, що всі герої всіх епох, які захищали Україну, вони будуть вшановані майбутніми поколіннями.
Далі на гостей свята чекала концертна програма. Зокрема, вже традиційний фестиваль стрілецької та повстанської пісні «На хвилях Корси», участь в якому взяли колективи з різних куточків Тернопільщини. Побачити частину Прибалтики знову мають можливість тернопільські дітлахи. У неділю двадцятеро маленьких відпочивальників відправили у литовське місто Таураге. Проводжали їх і наші кореспонденти.
Два десятки тернопільських дітлахів, троє супроводжуючих та лікар до кінця тижня матимуть змогу повчити литовську мову та подихати морським повітрям. На п'ять днів відправили батьки своїх чад у литовське місто Таураге, що приблизно за годину їзди від Балтійського моря.
Завдяки співпраці міста Тернополя з містом Таураге на запрошення міського голови Таураги вже другий рік поспіль ми відправляємо тернопільських дітей, учасників АТО, на відпочинок в літній період в Таураге. Мерія міста Тернополя бере на себе витрати по транспортуванню. Це дві поїздки по двадцять дітей, а вже безпосередньо мерія Таураги забезпечує їхнє проживання, харчування, військово-патріотичне виховання, а також різного роду екскурсії, відпочинок.
За словами начальниці відділу у справах сім'ї міськради Ольги Заворухи, яка супроводжувала групу в попередній такій поїздці, дітям цей відпочинок і сподобається, і запам'ятається. Вони матимуть багато активного відпочинку, а також побачать багато нових місць.
Судячи з досвіду, діти дуже задоволені до спілкуванням з литовськими дітьми. Там табір наскільки організований, що діти не мають ні хвилини вільного часу, що вони завжди вони в переміжку з литовськими дітьми зайняті в різних заходах, танцях, іграх і тому подібне. Дуже активний відпочинок. Якщо рахувати, що підйом там буде пів сьомого, а закінчення дня у них, ну, вже відбій десь пів дванадцятої ночі.
Що ж до мовного питання, то спілкуватися з дітьми будуть англійською мовою, однак самі відпочивальники кажуть, це зовсім не проблема, англійську мову в школі вчили.
Я їду е, перший раз за кордон у Литву, в місто Таураге. Я знаю, що більшість людей говорять англійською мовою. Знаю.
Ну, ми хочемо побачити, яке там місто і ну, які там люди, як там живеться.
Із собою, розповідають діти, окрім основних речей, брали різноманітні сувеніри для литовських однолітків, а от планшетів, зізнаються, батьки брати не дозволили.
Хочу дуже багато всього побачити,
Дуже мені цікаво, і я нестерпно чекала цього дня. Взяла магнітики ще і різні значки. На них намальований Тернопіль.
Відпочиватимуть у Литві діти повних п'ять днів до кінця тижня, а орієнтовно в суботу мають повернутися назад в Тернопіль. До слова, цього літа дітей бійців АТО двічі возили на відпочинок в Затоку. Зараз планують ще третє відправлення.
Цьогоріч минуло сто років, відколи відбулася битва під селом Калинівка біля Зборова. Щоб вшанувати полеглих у бою чехословацьких легіонерів, на Тернопільщину прибули делегації з-за кордону.
Сто років тому під час Першої світової війни неподалік Зборова воювала самостійна чехословацька бригада, яка складалася з трьох з половиною тисяч воїнів.
Всі ці воїни взяли в полон.
Češi a Slováci zajali více než čtyři tisíce dvě stě rakouských vojáků, to znamená jednou více, než jich bylo.
В битві чотири тисячі двісті воїнів австро-угорської армії, тобто більше, ніж їх самих було. Вони наступали по трьох лініях і прорвали в трьох напрямках оборону австро-угорської армії і зайшли в глибину на шість з половиною кілометрів.
Pronikli všema třema liniema rakouského opevnění do vzdálenosti šest a půl kilometru. Přitom padlo sto sedmdesát čtyři Čechoslováků a dalších třicet čtyři jich poté zemřelo v nemocnicích a na ošetřovnách.
сто сімдесят чотири чехи і словаки тут загинули, а тридцять чотири померли від ран при відступі.
Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна серед іншого наголосив на важливості вшанування всіх загиблих солдатів.
Хочу відзначити, що для нас надзвичайно важливим є вшанування пам'яті кожного героя, котрий віддав своє життя за власну державу, незалежно від того, під якими прапорами вони воювали.
Всіх чеських та словацьких легіонерів, які загинули у цій битві, поховали у Калинівці. Цьогоріч до сторіччя вшанування. Меморіал оновили, зробили це за кошти чеської сторони.
У Тернополі традиційно вшанували жертв політичних репресій. Злочин комуністів у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – тисяча дев'ятсот сорок першому роках позбавив життя у тернопільській тюрмі кілька тисяч українців, поляків, євреїв та представників інших національностей. Напередодні річниці трагічних подій на Микулинецькому кладовищі відправили панахиду біля братської могили.
В цій могилі лежить тисяча триста закатованих радянською владою, в тому числі біля сорока дітей. Вже в тридцять дев'ятому році почалися репресії, використовуючи архіви, польські архіви, значить, тут закатовані наші інтелігенти, вчителі, люди з вищою освітою, священники, студенти, одним словом, представники молодіжних організацій. І я хочу сказати, що Російська імперія до сих пір не, не, не зазнала ніяких за це покарань.
Це свідчення очевидця Йосипа Сабата. В кожній камері були по півсотні і більше трупів. В одній з них я побачив трупи двох молодих дівчат, пов'язаних між собою колючим дротом. Дещо пізніше було знайдено ще групові могили у льохах в'язниці, які були замуровані і засклеплені бетоном. Треба сказати, що таке Страхіття творилось не тільки в тернопільській тюрмі. Замордовано таким же чином майже двісті чоловік в Бережанах, понад сто чоловік в Кременці, а в Чорткові, одній з найбільших тюрем, розстрі... помордовано вісімсот чоловік.
Хвилиною мовчання, молитвою та квітами вшанували пам'ять всіх замучених та закатованих в ті роки жертв. Міський голова зазначив, сьогодні потрібно зробити все, аби не відбулося повторення цих подій.
Історики і очевидці говорять, що коли на початку липня відкрили комуністичні тюрми в Тернополі, то навіть солдати, які були загартовані боями, не могли спокійно дивитися на ті жахіття, які бачили там. Українці хотіли знищити повністю. На жаль, ми бачимо, що історія повторюється. Сьогодні ми є свідком того, що відбувається на сході країни. І сьогодні наші солдати охороняють там не східні кордони Луганської чи Донецької області. Сьогодні вони охороняють там Тернопіль, сьогодні вони охороняють і бережуть всю Україну.
На Тернопільському ставі рибалки виборювали кубок мера. Хто найкраще ловить рибу на фідер, знають наші кореспонденти.
шістнадцятеро спортсменів з Тернополя, Львова, Чернівців та Івано-Франківська взяли участь у змаганнях з вилову риби на фідер. За кубок мера боролися вісім команд. Основний критерій, за якими рибалок оцінювали судді – це вага вилову.
По підсумках, значить, команда «Тернополяни», це Тернопіль, кількість балів одинадцять п'ятсот дев'яносто, флагман Львів, Тернопіль, це спільна команда, сума балів десять сімсот дев'яносто, це і вага, до речі, щоб ви розуміли. Флагман Фідер Тім Львів вісім двісті сімдесят, це третє місце. Ну і далі пішли Чернівці дві команди, Тернополяни Фідер Тім, Львів, Франківськ, Тернопіль і Спортландія два.
Щодо особистого заліку, то першість у ньому здобув львів'янин з команди «Флагман», а друге і третє місце вибороли тернополяни з одноіменної команди.
Ми вже беремо не перший рік в таких змаганнях участь. З кожним змаганням набираємося навиків, долучаємо молодих спортсменів до цього виду риболовного спорту. Враження приємні, зустріч з друзями.
Це люди, скажімо, з якими вже дуже давно ми знайомі, які є також представники збірної України, тобто люди, які в цьому спорті вже не, не, не перший рік. Ну, я рахую, що ми не настільки вже, ну, ми ще молода команда, скажімо так. От, але вже якісь результати у нас є.
Змагання з риболовного спорту у Тернополі вже стали традиційними. До слова, у попередні роки на Тернопільському ставі виборювали і Кубок України, а також проводили чемпіонати області та інші подібні заходи.
Змагання є цікавими. Це також дає поштовх для розвитку, і в тому числі туризму міста Тернополя, і раціональне використання нашої найбільшої перлини Тернопільського ставу, Тернопільського каналу. Тому сподіваємося, що таких учасників змагань буде кожного року все більше. Відповідно, ми готові робити необхідну інфраструктуру для більш якісного проведення цих змагань.
Ну і, звичайно, треба подякувати самим організаторам, тому що це люди, які в першу чергу дбають і про Тернопільський став, і про його чистоту. І, власне, завдяки їм такі змагання проводяться в Тернополі.
Зазначимо, усю виловлену рибу після зважування випустили у водойму.
Вдруге Тернопіль приймав учасників змагань з картингу з різних куточків країни. Впродовж кількох днів на тернопільському картодромі юні шумахери вирішували, хто цьогоріч повезе додому Кубок України і ще одну перемогу в своєму активі.
На тернопільському картодромі на вихідних було по-справжньому гаряче, і це не через погоду. У Тернопіль з'їхалися більше сотні учасників з дванадцяти областей. На Кубок України з картингу серед учнівської молоді. Серед учасників є і наші тернопільські гонщики.
По учнівській молоді, якщо не помиляюсь, виступають дві чи три команди. І по товариству з сприяння оборони України Кубку виступає одна загальна команда в кількості двадцяти двох чоловік. Цей тип змагань є найбільш масовим цим заходом у картингу в Україні. Любі картингові змагання в Україні назбирають максимум шістдесят-сімдесят чоловік. У нас, бачите, поза сто. І це кожного року. Тобто до нас люди їдуть, до нас люди тягнуться, їм тут цікаво їздити.
Учасники змагалися кожен у своїй віковій категорії, хоч деякі гонщики тільки збираються йти у перший клас, змагалися затято і по-дорослому, а дев'ятирічні Роман та Жан з волинської команди легко проміняли комп'ютерні перегони на реальні, зізнаються, відчуття не порівняти.
Дуже екстремально. Так. сто двадцять? сто двадцять то найбільше розганяють. Думати головою.
То треба дуже, дуже добре тримати руль і думати головою.
І головою дуже думати.
А ще тренуватися і слухати тренерів – це, кажуть хлопці, основа, без якої не стати шумахерами. До слова, більшість гонщиків Формули один починали свою кар'єру саме з картингу, в тому числі і Міхаель Шумахер. І те, що картинг переважно чоловічий вид спорту, зовсім не зупиняє Христину, яка разом із ще двома дівчатами змагалася на рівних із хлопцями в категорії від тринадцяти до шістнадцяти років.
Вчора виграла кваліфікацію перший півфінал, зараз будемо боротися далі.
Своїми результатами картингістка доводить, що дівчат-автогонщиків недооцінювати не варто, інакше можна залишитися без нагород.
Минулого року виграла Кубок України з картингу, національні змагання. Це були чотири етапи в Києві, Дніпродзержинську, Полтаві. По сумі всіх етапів я зайняла перше місце за цілий сезон. Змагання перші були вже коли пішла в перший клас, бо ну, до участі до змагань допускалося шести років. Так уже десять років займаюся і з класу в клас.
Однак не лише досвід має значення на фініші, коли різниця в часі може становити десяту, а то й соту секунди, вирішальними можуть бути і налаштування водія, і технічні характеристики його карту. Взагалі займатися картингом задоволення не з дешевих. В Тернополі цей вид спорту якраз на етапі становлення, адже ще два роки тому в місті не було належної картингової траси, а відтак можливості займатися цим видом спорту.
В минулому році Це не була спортивним комплексом. Це був об'єкт, де було положено асфальт, на яких можна було проводити змагання. За цей рік це вже є чудова спортивна споруда, на якій створені всі комфортні умови для е, змагань.
Зараз тернопільський картодром є найбільшим на заході та третім по величині в Україні, а це можливість виховати власних чемпіонів.
Сьогодні ми говоримо про те, щоб на цій базі проводити міжнародні змагання. І от тільки що буквально поступила пропозиція, що ми можемо тут вперше в Україні, навіть вперше в Європі провести змагання по електрокартингах. Тобто вже зараз вводяться в дію електромотори, ми відходимо від бензинових двигунів і маємо шанс в Тернополі це провести вперше.
Що ж до Кубка України на тернопільському картодромі, то перемогла команда з Чернівецької області, срібло вибороли гонщики з Волинської, а з третім місцем поїхала додому команда з Чернігівщини.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІН Т Б і дізнаєтесь ще чимало цікавого.